Розпаковка з Епіцентру. Тут орієнтовно на тисячу двісті гривень. Тут у нас аромадифузор для дому. Взяла новий аромат мандарин та яблуко. Взагалі від цієї фірми у нас вже було декілька і, в принципі, подобається. Вистачає десь на місяць. Єдине, що е, тут дерев'яні е, якби палички, а тут вони е, чорненькі, окремо докупила, бо мені просто для інтер'єру подобається, щоб був чорний колір. Побачила ось такі великі свічки. <laughs> Зараз це знову мега актуально. Дуже делікатний, приємний аромат ожини, вони великі і коштують відносно недорого, шістдесят гривень за таку упаковочку з чотирьох штучок. Тут ми з Євою, це моя племінниця, запаслись шкарпетками. До речі, ми сьогодні вже їдемо з Києва з нею, повертаємось у, у Чернівці, далі я їду у інші міста, таке у мене трошечки е, невеличке турне Україною виходить. Але до чого я це веду? Якщо ви хочете подивитись, як ми з племінницею провели декілька днів у Києві, то переходьте на мій YouTube, там влог буде от-от-от скоро вже на днях, або коли ви це дивитесь, то він вже на Ютубі, тому переходьте і дивіться, підписуйтесь. Я ще там чекаю, якщо ви любите таке відео по тридцять-сорок хвилин під каву, то заходьте, дивіться. Повертаємося, шкарпетки. Три пари білих, одні чорні, звичайні, стандартні шкарпетки. Тут мої улюблені чорні губки, гелеві аромадифузори, хотів сказати, ароматизатори для унітаза, вологий туалетний папір, який розчиняється, звичайні вологі серветки просто в хазяйстві потрібні. Запаслась улюбленими цими парфумованими кондиціонерами для білизни. Це стандарт, база, ґрунт, цей у мене вже був декілька раз. І нещодавно я собі придбала від Тесорі такий гель для душу. Мені дуже сподобався цей аромат, тому що взяла для білизни ось цей кондиціонер. І тут нам в потяг ми вже взяли собі водичку і Skittles. Все, ось така невеличка розпаковка. Нічого не купила, тисячі гривень нема. О, ну що, будемо зараз проводити розпаковочку. Ех. Так, сьогодні у нас чек на три тисячі шістдесят гривень. Мама мія. А ні, навіть три тисячі дев'яносто одна гривня, якщо з доставкою.
Перший пакетик. Тут у нас мило. Ось таке мило Dove. Зараз це фірма в мене в фавориті, тому ось такеньке. Найважливіша завжди покупка – <laughs> туалетний папір. Ну, давайте перейдемо до великих пакетів. Тут у нас чіпси, і не повірите, не з сиром, а з білими грибами. І сметаною мені захотілося. От такі забаганки. Помідорки чері, багет гречаний, сирна паличка, хліб бородинський з насінням, маслини без кісточки. Що це таке? Це хлопець тут якесь пиво поназмовляв, я не знаю, що це. Так само ще якісь стіки, соки, як завжди, Галіція. Я не розумію, чому ви всім надсилаєте свої прес-паки, а мені ні. Я ваш фанат. Постійно, <laughs> кожного тижня купуємо ваш сік. О, картопелька молода. Наступний пакет. Сосиски з сиром, балик дарницький. Питання до спраги з приводу амбасадорства досі актуальне. <laughs> Я просто на дев'яносто відсотків складаюсь уже е, з цієї комбучі. Філе для шніцеля, огірки, ще філе для шніцеля. Далі вершки п'ятнадцять відсотків, яйця, кабаноси з сиром. Тут комбуча, яку п'є хлопець з манго. Я вам вже розповідала, що вона для мене засолодка, тому я п'ю ту свою улюблену. І от ці стейки мені подобаються, беру вже раз третій або четвертий, реально смачні і соковиті. Останній пакет. Що це, боже? Це ось така мексиканська суміш заморожена, не їла, таке вже не знаю скільки років. Можливо, зроблю рис з овочами. Я замовляла інший сир, але того не було, і мені зробили заміну, і зробили заміну з блакитною пліснявою. Я таке не дуже хотіла, але ладно, я хочу запекти цей е, сир разом з тою сирною паличкою, тому думаю, якщо воно все розплавиться, то буде все одно смачно. Це вершкова намазка, моя улюблена фует з чорним перцем, моцарела, яку я додаю у страви. Ось ці помідори мені сподобалися, реально вони мають смак, вони називаються томат чорний коктейльний. Такий прям літній смак помідорів у них. Ще сьомга, салат айсберг. Виходить, це все.